Всім доброго дня! Ми знаходимося в котеджному містечку преміум класу, яке називається Золоче Deluxe. Сьогодні у нас презентація ось цього неймовірного будинку загальною площею 450 метрів квадратних, який розташований на ділянці 12,5 соток. Переваги цього містечка в тому, що містечко повністю закритого типу, воно охороняється, до кожного будинку підведено газ, широкі асфальтовані дороги, центральний водопровід та центральна каналізація. На фасаді будинку є великий гараж на два автомобілі. З гаража є вихід до котельні. Основний елемент опалення може бути у нас як газовий котел. В будинок заведено газ, також можна використовувати і теплові насоси. Йдемо далі в будинок. Хороші енергозберігаючі алюмінієві вікна та двері. Вентильовані фасади в будинку. Ось тут у нас окремий вихід з будинку до гаража, можна показати. Ось тут такі будуть двері. І великий гараж на два автомобіля. На першому поверсі у нас розташована кухня-вітальня з виходами на терасу і туди на задній двір до води. Тут у нас зона кухні, великі панорамні вікна. Також у нас, окрім кухні-вітальні, на першому поверсі є гостьовий санвузол та невеличкий гардероб. Гостьова спальна кімната з власним гардеробом та ванною кімнатою. В спальні у нас також стоять розсувні системи і ми можемо вийти в двір. Йдемо далі. Піднімаємося на другий поверх будинку. Тут у нас величезне панорамне вікно, яке дає багато світла. На другому поверсі у нас три спальні, три санвузла, дві гардеробні та ось така кімната вільного використання. Її можна використовувати як кабінет, як ігрова кімната за необхідністю. Продовжуємо екскурсію нашим будинком. Це перша спальна кімната. У нас вихід на терасу. Ось такий неймовірний вид відкривається з тераси нашого будинку. Тут обводний канал, там далі маріна, де можна припаркувати яхти. Далі у нас іде гардеробна в цій спальній кімнаті з вікном. На другому поверсі у нас висота потолків 3,5 метри. Також дуже високі потолки. Та ванна кімната. В будинку дуже продумане раціональне планування. Всього 4 спальні, одна на першому поверсі та 3 на другому. В цій спальні у нас також є ще й кабінет.
Тут у нас ванна кімната. Ось тут у нас знаходиться кабінет та невелика гардеробна. І гардеробна кімната. І остання третя спальня з виходом на терасу та власним гардеробом. Величезною перевагою котеджного містечка Золоче Deluxe є те, що у кожного будинка є свій вихід на ось цю набережну, де ви можете перешвартувати власну яхту. Також тут у нас є стоянка для яхт. Ну і на завершення нашої екскурсії для мешканців містечка Золоче Deluxe передбачено ось такий великий басейн на воді. Ось там в кінці знаходиться ресторан Зеферано з неймовірно смачною кухнею та живою музикою по вихідним. Якщо вам сподобався цей будинок, приїжджайте на перегляд. До зустрічі!